Хтось називає це ікрою, хтось салатом, хтось просто мішанкою, але в основі все одно баклажани. Беремо два кілограми вже очищених баклажанів, нарізаємо їх кубиками. Обов'язково перевіримо, щоб баклажани не гірчили, тому що таке буває. На два кілограми баклажанів беремо чотири великих цибулини і нарізаємо їх дуже-дуже мілко. Баклажани я складаю в великий п'ятилітровий вок, додаю туди сімсот мілілітрів води і під кришкою ставлю тушитися. Цибульку окремо підсмажую на оливковій олії до такого золотисто-прозорого кольору. Тепер томати. Хто як любить, хто любить більше, хто менше, я роблю так, щоб була десь літр пюре томатного. І коли вже баклажани стушилися, я з'єдную з цибулькою і томатами, додаю неповну столову ложку солі, дві столові ложки цукру і одну столову ложку яблучного оцту. Довожу це все до кипіння, добре перемішую, переношу його на більш повільний вогонь. Ну і далі в просто помиті баночки складаю це все і накриваю прогрітими кришками. Баночки обов'язково перевертаю, щоб верх баночки добре прогрівся. Потім все це накриваю, тому що чим довше воно вистигає, тим довше проходить процес стерилізації. Ну і оскільки це все приготовлено на оливковій олії, це можна зберігати два роки в прохолодному місці.